Друга частина дивовижних фактів про звичні продукти. Перша частина буде в описі під цим відео. Поїхали! Так, шоколад теж корисний, якщо темний, із вмістом какао 70%. Він покращує настрій, пам'ять і концентрацію завдяки флавоноїдам. Дослідження показують, кілька шматочків чорного шоколаду на день допомагають мозку працювати краще. Батат – чемпіон серед овочів за вмістом вітаміну А. Він стабілізує рівень цукру, дарує довгу ситість і корисний для шкіри. А ще він смачний, навіть якщо просто запекти без олії. Усього жменя волоських горіхів або мигдалю, і ти отримаєш білок, корисні жири, магній, цинк та омега-3. Горіхи – їжа для мозку. Регулярне вживання покращує пам'ять, знижує стрес і навіть зменшує ризик депресії. Лимон стимулює імунітет, допомагає травленню, освіжає шкіру. Починай день зі склянки води з лимоном. Це запускає обмін речовин і бадьорить. Шпинат містить залізо, фолієву кислоту, вітаміни А, С і К. Він корисний для крові, м'язів і навіть зору. Недарма саме шпинат був секретом сили моряка Папая. Як бачиш, навіть найпростіші продукти можуть приховувати в собі суперсили. Якщо дізнався щось нове, постав лайк.